Центр дозвілля «Шахтар» приймав учасників другого фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва Dancing City 2017. Організатором фестивалю стали керівник танцювального колективу «Антре» Світлана Марченко під керівництвом відділу освіти та Володимира Ільчишина і директора Центру дитячої творчості Надії Мосунової. Метою фестиваля був обмін досвідом як професіоналів, так і аматорів і людей, що просто люблять такий прекрасний вид мистецтва, як танці. До того ж, в цьому році танцювальні номери були поставлені дітьми та їх батьками. Компетентне журі в особах директора Центру дитячої творчості Надії Мосунової, хореографа, керівника колективу «Антре» Світлани Марченко, хореографа студії сучасного танцю «Арлекін», випускниці колективу «Антре» Ірини Посуйко, організатора, режисера, постановника Центру дитячої творчості Оксани Згібневої, випускниці колективу «Антре» Лоліти Колесник підвело підсумки цього прекрасного фестивалю, який став справжньою прикрасою в культурному житті міста та об'єднав таке велике число учасників самого разного віку та рівня майстерності. Переможці отримали дипломи, кубки та поздоровлення як від членів журі, що оцінювали їх майстерність, так і від глядачів, що прийшли підтримати своїх улюбленців. Танцювальні колективи «Антре» та «Схід» приготували в подарунок глядачам свою концертну програму. Ведуча фестивалю та одна із його організаторів Наталя Вахрамеєва, методист Центру дитячої творчості, подякувала адміністрації Центру дозвілля «Шахтар» за допомогу в організації і проведенні фестивалю.
Мир творчества удивителен тем, что в нем нет границ, как нет границ у Вселенной, усеяна множеством звезд. Сколько их? Миллионы, много миллионов. И в нашем городе сегодня загорелись новые огоньки от выступлений наших ребят в фестивале, конкурсе Dancing City.